Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Приїхали сьогодні у гори. А що там в тебе в руці, га?
Дивись, який він.
Ху, перший польський, да?
А як він, який він запашний.
Пахне? Та ти що? Ага, а ну. А, угу. От саме, друзі, по ці гриби, якщо пам'ятаєте, ми тут були, скільки, тиждень, да, пройшло, десь так.
Та, може, трошки більше.
Не от. І молоденькі от такі польські знаходили і трубчасту лисичку. Ну, саме в цих місцях зараз.
Тримай.
От. Хочемо подивитися, як підросла лисичка. І є ли тут польські гриби. Ну, як бачите, є. Це ми тільки зайшли. От. Прогуляємось сьогодні, спустимось до річки, собаки трошки побрязгуються в водички. А ми подивимося, що по грибам. Ну, як завжди, друзі, все побачите, весь наш похід. І тільки вимкнув камеру, Іріша каже, лисичка. Ану, воно, бачите, лісова дорога ще десь метрів тридцять.
Небагато.
І одразу тут спочатку нам гриби попадаються. О, звичайна лисичка. Так що вже у нас перші знахідки є. Цікаво все ж таки, да, що потрубчастий. Ну, подивимось. Гарно така вже, знаєте, друзі, осіння погода відчувається тут у горах. А ну. І волога є у мосі. Так що всі шанси є, що у нас сьогодні буде, будуть непогані знахідки. Ми зараз не в високогір'ї Карпат. Це Горгани. Що там в тебе? Білий гриб? Ху, друзі.
І гарний, молодий.
Пішли білячки у горах. Ану.
Дивись, молодий який.
Ага. Марсик, дай покажу. О! Ось він який. Тихо, Марсик, не розчави. Так. Оце гарно. Ох, чую, буде сьогодні прогулянка. О, він який. Гарнюсик, да? А от буквально неподалек. Польський, Гріша, польський грибочок. Воно, бачиш?
Ага, величенький такий.
А, да-да-да.
А ось ще один.
Ще один? А, який гарний, а? До кошика. Ага, бачу. Тю. Та, друзі, ну, чесно кажучи, їхали і думали, будуть, не будуть. Мало ли там ми того разу тут знайшли десь п'ять штучок молоденьких польських. А воно лисичка ще стоїть. Ано.
Є.
А ось ще.
Ще один. У. А ну, лисичка.
О, тільки ні, тільки він пліснявий.
Чи ні? А, вже все гапликимо, да? А от ще один стоїть Іріша. А, гарний. У Іріші ще грибочок. Два, да? Ух ти. В мене, ну цього трошки поїли. Нехай залишається в лісі. Я впевнений, що ми сьогодні гарних назбираємо. А ну, показуй глядачам. Ух ти, та ти що? Оце так так. Друзі, да хоч камеру не вимикай, а? Лисички. О, які гарні. Марсик, вперед, пішли, пішли. Більбоніс, вперед. Дійшли до тих місць, де мають бути трубчасті лисички, воно там, біля річки. І трошки далі по схилу. Собаки всі з тобою? Ага. Польський? Та. Поки спускаємось до річки, воно, бачите. Ще грибочок. А більба вже в воді там, в річці.
Ну, він так добре знає цей маршрут.
Пішли. Та да. І, до речі, дуже полюбляю, да, оцей ліс.
Саме цей ліс він дуже любить.
Ну, не знаю чому. Подобається йому тут бігати. А воно ще один. Ба.
Ага.
А ну зараз, Марсюша. О, який. А!
Жека також жив в воді.
Угу. Пішли, Марсик, пішли. Собаки побігли до річки. Ладно, от саме ці схили тут треба уважно подивитись. Підійдемо, почекаємо п'ять хвилин, нехай вони трошки набігаються тут. І потім підемо, подивимося. Гарні тут місця. Ой, супер. Краса. Бульдоги набігались, а воно тільки більба залишився. От він полюбляє в річці. Камінчики щось шукає. Більбоніс, пішли. <laughs> Бо нам теж цікаво подивитися, що по грибах.
Ріша вздовж річки пішла з собакенами ліворуч. Ну, там проходу нема, подивиться, повернеться. А ми з вами підійдемо до схила. Ну, зараз все побачимо. Є лисичка. Ну, вона тут була. Підросла чи ні? Так. Ну. Перші знахідки є, але вона маленька. Бачите. О. Вони, як і звичайні лисички, не дуже швидко ростуть. Але все рівно тиждень пройшов. Воно, бачите, тут декілька штучок. Ну, це тільки початок. Пройдемось, подивимось далі. Волога є в цих лісах. Не знаю чому. Ну, поки великих не бачимо. Воно вверху, напевно, лисичка звичайно стоїть. Зараз кошика тут залишу. Трошки підіймемось. Глянемо, що тут. О! Та, друзі, звичайна лисичка. Теж гарно. Що там?
Бачиш, які сліди? Бачиш?
Сліди?
Ага.
Ага, якийсь звер.
Он польський.
Ух ти, там грибочок стоїть. Ну, звір'я тут достатньо. То зрозуміло, ми в горах. О, от ще польський грибочок. А, гарний який.
Давайте, вперед.
Я був впевнений, що хоч трошки да трубчастої лисички ми позбираємо. Наш похід не закінчиться, друзі. Ми ще далі підемо. Але як є. О, ягода. Кислюча. Ну і того разу саме в цих місцях, бачите, ягода теж була кислюча. А трошки далі, там на галявині, там де відкритий участочок, там солодка. Ну що, в тебе? Польський? Лисички нема, да? От, Ріша, бачиш, у мосі декілька лисичок. О.
А.
Ну, цю можна взяти. Воно, байка.
О, ще один. І в тебе декілька, да?
Ага.
То, диви, який гарний молоденький.
Та в мене теж.
Ух ти! Ага. Ну, по лисички самі бачите. Але польські радують, да?
Що здається мені, що в цьому році осінні лисички буде дуже складно.
Може і не бути лисички? Мало. Може і таке бути, ну.
То що, звичайно, було дуже мало.
Так, то точно. Звичайно, лисички в цьому році, да, як ніколи.
Як ніколи.
О, ще один. О. А, такий грибочок. Ще поруч. О, як у мосі, глибоко. А це що? Теж якісь грибочки, але не то, що ми шукаємо. Де там? Всі собаки попереду? Така температура комфортна, десь двадцять градусів. Ой, супер. Ще один грибочок. Де там всі собаки прибігли? От Жека неслухняний. І жовік молоденький. Поруч боровик красивоножковий. Ну, бач, потрошки-потрошки лізуть різні гриби. А воно польський стоїть. Але, напевно, вже старий. А зараз подивимось. Ану.
Он теж старий.
А ні, такі плотна ніжка. Що там?
Та польський, але вже такий.
Дубовик крапчатий, але вже все, гаплик йому. Більбоніс, допомагайте шукати гриби. Чуєш, Більба? Більбоніс. <laughs> Ягода от тут повинна така солоденька бути. М-м.
Так?
М. І поруч польський грибочок.
Я після того, як ти ото кривився, їв її зелену, то і не хочу й пробувати.
Та ні, от саме в цьому місці вона солоденька. А от там, де ми були, там чомусь вона ще не дозріла. Жекері, пішли, нам в іншу сторону. Жекльон? Та, польських.
А, он дивись, да.
Ще один? Не бачу.
Он за, за пеньочком.
А ну зараз подивлюсь.
Ось і от.
Кошика залишим. Зривай, Іріш. О, які. Так. Ага, бачу. А, а ну, що тут? Біля нор. А, не полюбляю я. О, які.
Підійшли знову до річки. Тут, до речі, є неподалек таке красиве місце. А зараз підійдемо. Собаки трошки покупаються в річці. Ми неодноразово в цьому році тут були. Дуже файне місце. Оно, Марсик уже в річці. Ну. Так, собакени, давайте. П'ять хвилин. Ми пішли далі шукати гриби. Ну, непогано, вже з грибами. А собакени. Відходимо від річки вже. Ще хочемо пройтись по е, місцям, які, ну, в яких теж можуть бути гриби. Та й потім потихеньку будемо повертати.
Марсик, іди сюди.
Марсель, там високо. Забираємо цей грибочок до кошика. О, який. Дійшли до такого місця, що тут, ну, непролазне такі хащі. А тут поруч лісова стежка. Обійдемо по неї. Може, і тут щось побачимо. Це останній участочок лісу, де ми сьогодні будемо шукати гриби. І звідси вже підемо до лісової дороги, до машини. О, друзі, трубчата лисичка. І такий розмір гарний. А воно ще стоїть, та ви що? І от тут поруч. Ріша, трубчаста лисичка.
Багато?
Ну, чотири штучки поки, але треба тут подивитися. А ну-ка, подивимось, який розмір. Ху-ху, та ви що? О, три грибочка. От тут десь четвертий. О, воно п'ятий. Тут ще є, але дуже малі. Тут є. Отаку, бачите. А до речі, в цих місцях саме ми останнього разу і не були. Тут чомусь попадається, бачите, такий розмір. А ось ще, ано, одна, там ще друга, третя. Слухайте, та? Трошки у нас сьогодні буде трубчастої лисички. Небагато, але все ж таки. О!
О! Ну що у вас тут, грибарі?
Та там було декілька жовтих сироїжок. Поганий такий згнивший польський.
О, воно ба, лисичка.
Ого, ого.
Трошки є. <laughs> Так, ну що, будемо, напевно, звідси повертати вже, да? Гарні місця, але треба йти до машини та їхати додому. Непогано нам сьогодні ліс. Воно, пів кошика грибів зібрали. Гарно прогулялись, собаки набігались. Що, підемо по стежці назад, да? Ну, щоб не через хащі йти знову вздовж річок. Вже по стежечки підемо. Прямісінько до машини. От ще декілька лисичок прямісінько на стежки. Все. Останні грибочки, друзі, будемо їхати ми з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.